До пізнання віри Христової наші люди вірили у прабога, Вседержителя. Мав він чотири сини і п'яту дочку. Донька його – це наша мати Земля, яку звали Ладою. Чотири сини звалися: перший Адгат чи Змій, володар пекла, другий син Яр Ярило, з якого потім зробили святого Юрія, третій Рай, з якого зробили Івана, четвертий наймолодший Лад або Мир, з якого зробили Дмитра. Саме сонце звали Святовидом і зображали його як лицаря, богатиря в золотому шоломі із сьома мечами коло боку, а восьмий у руці. Він об'їздив землю білими кіньми. А донька, земля Лада, мала двох діточок. Одного сина на ім'я Король Радо, Василь князь Місяць, та доньку Весну Маяну, що її потім почали звати Меланка. А звали її тому так, що була вона цілому світу мила, бо світ квітами та зеленим листком уквітчала. Та з'явився Змій та Маланку в підземне царство запроторив. Брат місяць Васильчик був у той час на полюванні, та брат її викрав. Отже, святкування Маланки символізує весну, що вирвалась з неволі.